29 вересня 1515 рік. Підписано вічний мир між Францією і Швейцарією. Цей мирний договір між країнами, який діяв впродовж 500 років, заклав основи нейтральної політики Швейцарії, яка з 1516 року не провела більше жодної військової кампанії проти Франції і переорієнтувала свою зовнішню політику виключно на дипломатію. 1829 рік. Після реорганізації лондонської поліції у Великобританії заснований Скотланд-Ярд – офіційне поліцейське слідче управління. 1941 рік. Початок трагічних масових вбивств німецькими військами в Бабиному Яру. За 2 дні було винищено близько 60 тисяч чоловік, в основному мирних жителів Києва євреїв, а також кілька циганських таборів. За різними підрахунками, в Бабиному Яру в період з 1941 по 1943 рік було розстріляно від 70 до 120 тисяч чоловік. 1998 рік. Фінансова криза в Японії призвела до найбільшого після Другої світової війни банкрутства. Про нього оголосила лізингова компанія Japan Leasing Corporation, борги якої перевищили 16 мільярдів доларів.